Вітаю вас, діти, на уроці інформатики. Сьогодні тема нашого уроку – доповнення текстів графічними об'єктами. Сьогодні ми навчимося додавати зображення до тексту. Визначимо, які дії можна виконувати із зображеннями у тексті, і дізнаємось, як змінити розмір встановленого зображення. На попередньому уроці ви познайомилися із операціями форматування і вмієте вже форматувати символи, абзаци і сторінки. Але ми з вами знаємо, що текстовий процесор програми Word дозволяє працювати не тільки з текстами, а й з малюнками, діаграмами, світлинами та таблицями. Такі можливості допомагають привертати увагу, дають змогу швидко зрозуміти, про що йдеться в тексті, і пробуджують бажання дізнатися про зображене ще більше. Щоб вставити графічні об'єкти у текст, використовують зображення вкладки «Вставлення». І на стрічці в розділі «Ілюстрації» обирають потрібні об'єкти. Або зображення, або зображення з інтернету, фігури, піктограми, діаграми і так далі. Познайомимося із алгоритмом вставлення зображення в текстовий документ. Спочатку встановлюєте курсор у потрібне місце текстового документа, тобто туди, куди ви хочете вставити зображення. Потім переходите на вкладку «Вставлення» і у стрічці знаходите розділ «Ілюстрації». Обираєте команду «Зображення» і у вікні вставлення рисунка вибираєте папку, де міститься шуканий файл. Натискаєте кнопку «Вставити». Розгляньте приклади зображень, які можна вставити в текстовий документ. Подумайте, які зображення неможливо вставити, коли не працює інтернет. А ще дослідіть, для чого слід натиснути на зображенні трикутника коло напису фігури.
Уявіть, що ви вже вставили зображення у текст. Що робити, якщо вас не влаштовують розмір або розміщення самого зображення? Що для цього треба робити? Спочатку потрібно виділити зображення. Щоб виділити його, потрібно навести на малюночок вказівник миші і натиснути ліву кнопку миші. Після виділення графічного об'єкта навколо нього з'являться прямокутна рамка з маркерами, ось як ви бачите зараз на малюнку. За допомогою маркерів зображення можна збільшувати, зменшувати, розтягувати, стискати і обертати. Що робити, якщо вам потрібно виконати переміщення зображення? Для цього наводите на зображення вказівник, він, бачите, набуває вигляду чотиристоронньої стрілки. Натискаєте ліву кнопку миші і, не відпускаючи її, перетягуєте у потрібне вам місце. Зображення, яке ви вставили, можна копіювати і вставляти ще раз. Розглянемо один із способів. На зображенні правою клавішою миші викликаємо контекстне меню. У ньому вибираємо кнопку «Копіювати» і на місці вставлення, там, де вам треба, знову викликаєте контекстне меню і натискаєте параметри вставки. Команду «Вставити» можна виконувати багато разів, щоразу отримуючи нову копію зображення. Наприклад, права клавіша «Вставити», права клавіша «Вставити». І так можна продовжувати кілька разів. Існують різні властивості графічних об'єктів – розташування, розмір, обтікання текстом, стилі зображення. Все це можна змінювати за допомогою контекстного меню або команд вкладки «Макет». Наступна частина нашого уроку – практична робота за комп'ютером. Але спочатку повторіть правила безпечної поведінки під час роботи за комп'ютером.
Отже, алгоритм вашої роботи. Спочатку запустіть на виконання текстовий процесор Word. Після цього наберіть фрагмент тексту за зразком, який буде далі. Текст для набору. Натискайте на паузу, працюйте. Потім встановіть абзаци і вирівняйте за шириною. Далі знаходите зображення кубика Рубика в мережі інтернет і ставите курсор у кінці тексту і виконуєте вставлення зображення з інтернету. Або ж ви можете зберегти зображення на робочому столі і виконати вставлення із робочого стола. За допомогою маркерів встановлюєте потрібний розмір зображення, але будьте обережні, краще змінювати розміри зображення, як показано на малюнку. Для більш допитливих пропоную виконати дослідження. Дослідіть різні варіанти розташування зображення у тексті, навколо рамки, за контуром. Обирайте один із варіантів. Перший спосіб – за допомогою контекстного меню. Другий спосіб – виділяєте малюнок, натискаєте ліву кнопку миші на зображенні і обираєте один із варіантів. Зберігаєте файл і завершуєте роботу. Фотографуєте кінцевий результат і надсилаєте для звіту у Classroom. Дякую за увагу і роботу на уроці. До побачення!